У тебе постійно не вистачає часу, і ти досі тримаєш бухгалтерію на собі. Поки що все зроблю сам. Наші клієнти приходять не випадково і майже завжди з однією із цих причин. Перше, вони зрозуміли, що ключ до росту бізнесу – це делегування, це фундамент. Не все робити самому, не контролювати кожну цифру, а займатися тим, що реально приносить гроші. Подача звіту гроші вам не принесе. Друга причина. Вони втомились жити в стресі. Зміни законодавства, нові правила, страхи штрафів, ФОП і П Д В, блокування податкових, постійна думка, а щось раптом не так. І третя причина. Вони вже отримали штраф. І після цього вирішили більше не експериментувати, не економити, а просто довіритись професіоналам. Ми не продаємо бухгалтерію, ми забираємо з голови бізнесу хаос, страх і рутину. Коли ти делегуєш, у тебе з'являється час, спокій і можливість росту. Якщо впізнали себе, знаєте, що потрібно зробити.